Сьогодні відкриваємо восьму локацію мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста України, де передаємо автомобіль, оплачуємо оплату водителя, забезпечуємо пальним. Повністю є оснастка по табелю оснастки необхідних препаратів і медикаментів, які повинні знаходитися в автомобілі. І у співпраці з Центром первинної медико-санітарної допомоги вони надають своїх сімейних лікарів і по графіку виїзду виїжджають у віддалені населені пункти для здійснення консультативних прийомів і медичної допомоги громадянам Свалявщини.
Звітність нам буде перед федерацією, де буде зазначатися, ну, тут, якщо подивитись без конфіденційної інформації, абсолютно, ідентифікація пацієнтів відбувається тільки за номером телефону.
Від вчорашнього дня з Червоним Хрестом заключений договір про співпрацю, створена мобільна бригада, в складі яких входить три сімейні лікарі, вісім медичних сестрів і два волонтери. Буде обслуговувати всіх жителів Свалявської територіальної громади, будемо обслуговувати. Передані нам в використання для лікаря необхідні речі, медикаменти передані. Лікарі будуть виїжджати по амбулаторіях, по населених пунктах фельдшерсько-акушерських, де буде потребувати обслуговуватися будуть всі без винятку вразливі верстви населення, внутрішньо переміщені особи, хто цього потребує, також онкохворі.
Кожний автомобіль з дев'яти тепер існуючих, він оснащений по GPS, є система, де всі бачать, де, по яких локаціях знаходяться.
Сьогодні з віце-президентом Товариства Червоного Хреста Іванною домовились про співпрацю. Надамо їм приміщення, де вони будуть знаходитися локаційно для надання допомоги. На сьогоднішній день нам надають в користування один автомобіль. Якщо будуть запити більше від наших мешканців громади, обов'язково тоді дадуть нам ще один автомобіль. Будемо спілкуватися з віце-президентом Червоного Хреста, під які категорії потрібен саме керівник, який би очолював цю ланку, тому що ми розуміємо, що ця людина має працювати на громадських засадах і має бути небайдужою до долі наших мешканців нашої громади.